Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх, любі українці. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про дуже актуальну тему на сьогоднішній день. Що буде в Україні, що буде, що очікує цивільних громадян, що очікує військових, що очікує нашу державу, коли наші воїни, хлопці та дівчата, які боронять Україну, боронять нашу державу від російського агресора, повернуться з війни. Які проблеми нас очікують, які проблеми виникнуть в Україні, можливо, складні соціально-економічні, психологічні, політичні виклики. Давайте сьогодні це проаналізуємо, бо я вважаю, що це дуже важливий аспект на сьогоднішній день. Ну і які можливі сценарії в розвитку ситуації після повернення військових з фронту? Про це сьогодні наше відео. Перший аспект в критичному аналізі соціально-економічний.